Як, як, як мені поясніть, дивіться, от прийшов чоловік, приніс воск, да, оцей воск, світленький, жовтенький, там в машині куча цього воску, коротше, все класно, пахне, все чітко. Передає мені чоловік воск, значить, почтою. Оце ще, ну, куди не йшло, але дивіться, що робиться всередині. Потім дивлюся я, коротше, далі. Достаю я, коротше, злиточок, дивіться, охренеть можна. Темний, як смерть. Не знаю, я даже... Е, ну, коротше, <laughs> чоловік той, той воск каже, а що мені з ним робити? Віддам на, на ці, на, на свічки. Значить, я його почав нюхати, обнюхав, сколов. Ну, коротше, ребят, ну як таке може бути? Це, це не є файний віск. От це теж не є файний віск. От це взагалі не файний віск. І я, е, я просто-напросто, е, дивіться, це взагалі капець. Це взагалі капець, тут воску нема. Як оце і